Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Хлопці підготували ось такий от тракторець. Це Kubota B92. Вона в акційній ціні, коштує 4300. Чому в акції? Тому що перекрашували і передні колеса по-хорошому під заміну. Задні колеса в хорошому стані, без тріщин і хороший протектор. Тракторець повністю справний. Коштує, нагадаю, 4300. Ось такий от красень можна взяти за 4300. Має кут нахилу горизонту. Фреза в хорошому стані, ножі також в хорошому стані. Навіть ще з заводською фарбою. Має дугу безпеки. Механічна коробка передач. Блок управління навісним. Ось такого малючка можна придбати по акційній ціні. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі!